У Івано-Франківську розпочався опалювальний сезон. Тож нам цікаво, як франківці оцінюють ефективність теплопостачання та чи використовують альтернативні способи опалювання домівок.
Та взагалі на все ціни виросли. То я думаю, що вже будемо бачити, бо ми тільки почали так вмикати тепло, тільки коли похолодало. А так, ну, будемо бачити вже по платіжках. Думаю, що підросте все.
У мене конвектор. Ну, та ще тільки, ще от це вже ніби по-новому буде, то я не знаю, то буде, напевно, дорожче.
Ну, дорого виходить. Приватний будинок дорого виходить опалювати.
Я, знаєте, ще до кінця не розібралася. Вон зараз йду в ЦНАП. Треба мені ще там із комфортним домом розрахуватися до кінця, бо щось там рахують, рахують, та й не можуть вирахувати ніяк. Дуже дорого де бере комфортний дім за квартплату. І, по крайній мірі, оцей тариф, який був 2 з хвостиком, то тепер вже прийшов на 6 з хвостиком. Як буде, я вам, от якби я вже йшла з ЦНАПу, я би, може, щось вам більше сказала. А зараз поки що не можу.
Ну, я більше про світло чула, бо сама за комунальне не плачу поки що.
Ось такі думки у франківців. Свої залишайте в коментарях.